На календарі скоро екватор грудня. Це означає, що до нового дві тисячі двадцять п'ятого року залишилося зовсім небагато. А якщо бути точним, якихось двадцять днів. Саме час готуватися до новорічно-різдвяних свят. Чи правильніше сказати, до різдвяно-новорічних. Ми в Трускавці, вулиця Дмитра Бортнянського. Невеличка, вузька, затишна і єдина справді пішохідна вулиця, яка виходить, до речі, на вулицю Шевченка. Теж пішохідну, але на ній можуть бути автомобілі. Тут він просто фізично не проїде. Зі слів підписників каналу, знаю, що це улюблена вулиця для прогулянок. От і ми зараз нею прогуляємося. До речі, зимові свята в Трускавці – це не про Нафтусю, аплікації з озокериту, цілющі ванни, лікування п'явками, пілінг рибками. Це пора, коли туристи приїжджають в оздоровницю, аби відпочити, пити глінтвейн, їсти смажені ковбаски, гуляти парком, годувати білочок, синичок, відвідувати спа-центри, салони краси, багато фотографуватися і викладати це все в мережу. Бо якщо ви не виклали в свої соцмережі фото з Трускавця, значить поїздку не зараховано. А тим часом, як ви вже бачили, Трускавець перетворюється на зимову казку. Подивіться, як багато випало снігу. Як бачите, деякі заклади в Трускавці вже прикрасили свої вітрини. Зараз вам покажу одну дуже гарну локацію. Це салон краси. Подивіться, яка краса.
Багато хто хоче виглядати ефектно та красиво, але не завжди є час та сили. Пропоную вам чудовий варіант, який знаходиться на центральному променаді вулиці Тараса Шевченка, двадцять вісім. Тут працюють кваліфіковані працівники з великим стажем роботи. А якщо хочете якісний манікюр і педикюр, красиві брови та вії, а також перманент, завітайте сюди за якісними процедурами. Доступні ціни. Давайте заглянемо. Добрий вечір, Мар'яна.
Добрий вечір, Василь. Запрошуємо на масаж ручок.
Обов'язково загляну до вас, завітаю.
Гарного вечора.
Дякую. Доброго вечора. А от бачите, а зараз ми подивимось далі. Трускавець – ідеальне місце для зустрічі Нового року. Природа, чисте карпатське повітря і різноманітні зимові розваги зроблять відпочинок незабутнім. Про те, які є розваги на курорті, ми вже розповідали. Трускавець – єдине місто України, казкові туристичні прогулянки, з якого щодня з'являються в мережі. Ми щоденно знімаємо і публікуємо відео про життя бальнеологічного курорту. Підписники при зустрічі кажуть, що дивитися їх цікавіше за улюблений серіал. Більш того, будь-хто може стати героєм цього живого кіно. Треба лише приїхати в Трускавець і прогулятися вулицями. Окрім того, підписники помітили, що достатньо хоча б раз потрапити у кадр YouTube каналу ЛьвівДепо, а потім знайти себе на відео, як можна одразу ж загадувати бажання. І воно здійсниться.
Сезон бронювання готелів, квартир і віл на курорті на зимові свята вже розпочався. Ми докладно розповідали вам у попередніх відео, скільки коштує орендувати житло у Трускавці на Різдво і на Новий рік. Якщо не бачили, скрольте вниз і дивіться. А зараз давайте ще кілька хвилин прогуляємося мальовничими вуличками Трускавця для того, щоб насолодитися красою цього міста. Побачити казкову зиму, яка цього року завітала до нас у грудні. І обов'язково приїжджайте на відпочинок у Трускавець на новорічні та різдвяні свята.